Добрий вечір. Чуєте мене? Набирай швидко, швидко.
Напівпритомна із судомами патрульні знайшли у квартирі жінку у безпорадному стані, яка от-от могла померти. Першим на сполох забив її знайомий, саме він і викликав поліцейських. Схвильований чоловік пояснив, що подруга весь день не виходить на зв'язок та боїться, що через погане здоров'я з нею могло щось трапитись. Вже у лічені хвилини служиві дісталися помешкання і дуже вчасно, адже бідолашна практично ні на що вже не реагувала. Тож патрульні почали миттєво діяти, надавали домедичну допомогу та викликали швидку. Зараз жінка у безпеці та під наглядом медиків.
Відкрито.
Відкрито, заходьте всередину. Хлопці,
Добрий вечір. Добрий вечір. Швидко? Угу, набирай. Добрий вечір. Чуєте мене? Набирай швидко, швидко.
Так, крутив.
Давай.
Була вгорі було. Так, одному.
Бляха.
Той, хто втримає. А тепер підтягнути треба трошки.
Зв'язано.
Все. Ще трошки. Щоб ноги поміщалися.
Все.